Шкідники були і залишаються головним болем власників присадибних ділянок, однак, можливо, з'явилося засіб, здатне раз і назавжди відвадити непрошених гостей від вашого саду та городу. Воюючи з шкідниками, власники ділянок стикаються з масою негативних моментів. Щоб позбутися від непрошених гостей, ми змушені вести з ними постійну війну, встановлювати складні універсальні пастки для всіх видів гризунів і комах, розкладати отруєну приманку, обробляти землю і рослини пестицидами. І ось нарешті хороша новина. Зовсім недавно було розроблено ефективне зброю для цієї нелегкої боротьби. Безшумне, нешкідливе, але при цьому гарантує максимальний результат Ultrasonic Cordless Pest Repeller. Наші сади регулярно піддаються атакам комах, дрібних і великих гризунів, стежити за всіма неможливо, та й ненароком травмувати нешкідливих кішок і собак, які випадково опинилися в саду, не хочеться. Для безконтактної боротьби з шкідниками, а точніше їх відлякування, був розроблений ультразвуковий прилад Ultrasonic Cordless Pest Repeller. Принцип дії ЮТ простий: як тільки в зоні сканування відбувається рух, прилад видає ультразвукові коливання, вони відбуваються на частоті понад 20 тисяч. Людське вухо їх не розрізняє, а ось звір починає насторожено ворушити вушками і водити носом, йому стає ясно, що краще спробувати щастя в іншому місці, і він залишає ділянку. Характеристики приладу. Пристрій являє собою невелику коробочку з датчиком руху і розсіювачем хвиль. Воно зазвичай забарвлене в камуфляжний темно-зелений колір, що дозволяє маскувати його серед навколишнього зелені. Площа покриття випромінювача становить близько 5 соток, чого цілком достатньо для стандартного ділянки. Девайс повністю автономний і працює від 6 батарейок. Частоту випромінюваного сигналу можна злегка підрегулювати, щоб додати ефективності в боротьбі з комахами, кажанами, кішками, польовими і будинковими мишами і т.п. Кут ураження становить 130 градусів. До речі, використовувати відлякувач можна не тільки зовні, але і всередині приміщення, оскільки він абсолютно безпечний, в тому числі і для маленьких дітей. Розміри пристрою дуже компактні: 18 7 9 7 21 9. Висновки. Перевагами нової установки для відлякування шкідників є гуманне ставлення до шкідників, регульований діапазон частот, ефективність проти більшості шкідників, від комах до великих ссавців, можливість використання на стаціонарних дачних ділянках, низька ціна. Серед недоліків слід зазначити необхідність використання 6 батарейок типу Схожі на барила елементи живлення, суперечливі відгуки щодо використання поза приміщеннями, є ймовірність попадання вологи всередину корпусу девайса. В даний час на ринку представлено багато зразків подібної техніки, але, мабуть, тільки цей пристрій поєднує в собі практичність, простоту, ефективність і низьку ціну. З таким зброєю сад і город будуть під надійним захистом, та й вас не буде мучити совість з приводу покалічених гостей ділянки.